Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Crosstitch. Мене звати Вікторія, це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні, 1 квітня 2023 року, з'являється в кадрі Соня, точніше її лапки, і я розпочинаю свої квітневі гортензієві старти. Я вже анонсувала цей свій квітневий проект, проте детальніше зараз у цьому відео про нього розкажу і покажу свій перший квітневий гортензієвий старт. Почну з того, що гортензій я вже досить багато вишила. Ну, перший дизайн, точніше, один з дизайнів, не найперший, а один з дизайнів, це той, на якому зараз сидить Соня. Це ось такий от дизайн, який має назву Blue Hydrangea, блакитна гортензія. І це семплер, оскільки Соня дещо закриває його вигляд, поряд я вставлю прев'ю цього дизайну. Вишивала я його минулого року, розпочала ще влітку 2021 року і завершила. Як ви бачите, оформлений він в мене таким чином, що просто натягнутий на ДСП чи ДВП, я постійно забуваю, як називається ця така фанерка. Ну так от, зараз, до речі, завдяки тому, що в кадрі є білий колір у вигляді соняної шерсті, кольори саме такі, які вони є насправді. Тому що я багато разів намагалася показати вам цей дизайн, але мені завжди чомусь так виходило на камеру, що кольори відозмінювалися. Ось зараз отакі кольори тут стали, як вони є у природі. Соня вже пішла, а кольори залишилися. Ось так тепер я вам можу показати цей дизайн повністю. Сподіваюся, що кольори залишаться, поки я буду показувати з нами. Крім того, я вже дуже давно вишила гортензію від Mill Hill, оформила та подарувала, а тому вставлю вам лише фото цієї роботи. Дуже мені сподобалося вишивати, поєднання хрестиків, бісеру. Ось цей дизайн. Також я викладала алмазну мозаїку від торгової марки Вдохновення. Там викладався алмазкою метелик, а навколо фоном була гортензія. Ставлю вам зараз фото. Це підставка під телефон або під інший якийсь гаджет. І ця підставочка в мене знаходиться на роботі, в моєму кабінеті, на робочому столі.
Заодно покажу, як в мене на підвіконні квітнуть орхідеї. Також, можливо, на цьому фото ви також це бачите. Ще один мій дизайн вишитий з гортензією. Це Dimensions Hydrangea in Bloom, квітуча гортензія. Mini Gold, також вишитий, оформлений. Вставлю вам зараз ще ближче фото готової роботи. Ну а в інтер'єрі також, мабуть, ви бачите на цьому фото. В мене у кабінеті поряд з квітами. От квіти до квітів. Вийшло так, що там в мене орхідеї квітнуть, а поряд квітнуть гортензії. Ну, це стосовно дизайнів з гортензіями. До речі, в мене непогана колекція. В правому верхньому куточку я залишу посилання на відео з своїми дизайнами, які в мене є у колекції з гортензіями. Але це відео знімалося вже дуже давно і взагалі-то в іншому житті. І в мене вже з'явилися ще додаткові дизайни, але якщо в когось є бажання, будь ласка, можете переглянути це досить давнє відео. Ось бачите, от вже трошки відозмінилися кольори. А коли білі лапки Соні тут сиділи, кольори були от саме такі, які вони є у реалі. І я розпочинаю свої гортензієві старти цього року. Старти для мене це не новинка квітневі. У 2019 році в мене був квітень, місяць стартів, тоді я 10 стартів розпочала. І зараз в мене в роботі лише 1/10 з цих стартів. Це зимова тиша від Dimensions. Хто дивиться мої вишивальні тижні, будні, той знає, що це за робота. Ну і взагалі, це дуже відома робота від Dimensions. Інші 9 я завершила. У 2020 році і в 2021 році в мене були квітні місяці лавандових стартів. Я розпочинала по 4-5 дизайнів. Дещо вишила, дещо ще не вишила. До речі, у правому верхньому куточку я залишу посилання на плейлист зі всіма моїми стартами квітневими 2019, 2020, 2021 років. Там кожному старту присвячено окреме відео. Ну і хто дивиться мій канал, мабуть, самі зможуть визначити, які з цих дизайнів дійшли до фінішу, а які не дійшли. Але обов'язково дійдуть. Але це вже зовсім інша історія. І я планувала у 2022 році ось ці гортензієві старти, але війна, і зовсім не до цього було. Я в квітні, до речі, відео і не знімала. Я, якщо не помиляюся, повернулася до зйомки відео десь вже влітку.
Потроху. І, до речі, мене в коментарях запитували, чи не хочу я якесь таке СП провести з гортензіями. Якесь серйозне СП я не готова проводити, але я запрошую приєднатися до мене. Я з Instagram створю хештег «Гортензієві старти». От зараз він на екрані. В описі до відео буде посилання на мій Instagram, і ви можете викладати свої дизайни, старти, процеси, фініші з гортензіями там, використовуючи цей хештег «Гортензієві старти», згадуючи мене. Я буду цьому дуже рада, і мені буде веселіше вишивати свої гортензієві процеси і показувати вам. Ну і тепер давайте вже ближче до першого старту. Буду я розпочинати від меншого до більшого. Сьогодні я вам найменший старт покажу. Потім випущу відео після 7 числа, 8 квітня наступний розпочну дизайн, також 7 днів пройде, я потім випущу відео. І так буде 4 рази впродовж місяця. І буду вам показувати. Ну так от, розпочну я свої гортензієві старти з ось такого дизайну. Це Crystal Art, це дочірня компанія виробника «Чарівна мить». Як ви бачите, Харків, наш багатостраждальний Харків, і тут сайт, електронна почта саме «Чарівної миті». Давно я придбавала цей набір, вже декілька років тому. І це брошка БП 272, її артикул. Це набір для виготовлення брошки з намистин та бісеру. Набір прикраса гортензія 5 на 7 см. Що ж входить в цей набір? Це інструкція, кольорова схема, намистини, бісер, фетр, дріт, канітель, ой, боюся цієї канітелі, паєтки, стрази, застібка та голка. Дуже багато всього входить, і 5 на 7 см буде дизайн. Вже був в мене досвід виготовлення брошки. Ось така брошка від компанії Tela Artis в мене було виготовлена, наскільки я пам'ятаю, наприкінці 2021 року, у грудні. Я знімала навіть окреме відео в правому верхньому куточку, я залишу посилання на нього. І там від розпаковки набору, весь процес роботи до готової роботи і навіть до того, як я приколола на одяг, показувала я вишивку цієї брошки. Вставлю зараз вам фото, якщо знайду, навіть приколота ця брошка на одязі. Там був в мене такий білий светрик, а спідниця до цього светрика була ось такого яскраво-зеленого кольору. Дуже гарна, мерехтить, блищить, і одночасно вона і блискуча, і дуже скажімо так, елегантна. І коли я вдягаю її на роботу, то всі звертають увагу. Тому сподіваюся, що і ця брошка також буде привертати увагу. І ж хочу вам ще сказати, що от в мене є ще два набори, також з брошками. Ось вони перед вами. І всі ви бачите у такому ось моєму улюбленому кольорі, бусковому, лавандовому, фіолетовому. І різні виробники. Оце брошка з гортензією від Crystal Art. Ось така велика брошка, великий набір. Це лаванда, набір прикраса, артикул АД074 від Abris Art. Це на холсті бісером. Якось страшнувато мені до неї приступати, бо це холст. Я не дуже люблю бісером на холсті вишивати, але дизайн суто мій, тому обов'язково вишию. І ось новинка моєї колекції, подарунок від моєї подруги Олі. Нещодавно відео про мої весняні покупки я показувала цей подарунок, в правому верхньому куточку залишу посилання. Ось така робота від Tela Artis. І це крокус B032. В тих самих кольорах. І от бачите, в мене Crystal Art, Abris Art, Tela Artis. Схожі назви, схожі кольори і все оце брошка. Ну, а оце от від цього виробника Tela Artis в мене ось ця брошка. А вона по кольору підходить до цих гортензій. Мабуть, зі зйомкою вступу слід завершувати. Давайте я приберу все те, що не стосується сьогоднішнього старту, і ми розпочнемо ось цей дизайн. Будемо разом з вами його розпаковувати. Зараз я візьму ножиці, бо бачу, що тут є лінія відрізу, і повернуся до вас. Так, відкрила я коробку, дивлюся, що тут усередині, якщо чесно, мені стає трошки моторошно. Ну, давайте з найпростішого. Тут така рекламка. Бачите, тут ще інші брошки. Це цікавий лимон, ось цей равлик і така якась зірочка чи сніжинка в іншому стилі. Лисичка, гарбуз, вишня, одноріг, зайка та мишка. А тут, дивіться, ще тут є. Тут апельсинчик, ключик.
Ось ця бджілка цікава, до речі. Ось цих дизайнів, що тут є, от мені лимон, в принципі, сподобався, але я не знаю, куди б його використати. А ось ця бджілка дуже цікава. Далі, ось тут інструкція. Ну, я думаю, що, на відміну від схем до вишивки, тут можна показувати. Ось тут свого роду ключ, схема, ви бачите, яка. І інструкція. Як бісер нанизувати, як його пришивати. Це лицьова сторона брошки, а це зворотня. Буду розбиратися, тому що поки що я нічого не можу зрозуміти. Зараз ми з вами поки що вивчимо склад. Вишиватися тут буде на фетрі. До речі, от ось цій брошці, що в мене була від Tela Artis, там вишивалося на велюрі, тут на фетрі. Ну, сподіваюся, що це для мене буде неважко. До речі, на фетрі я ще не вишивала. З фетром багато працюю як матеріалом для оформлення, але на нього не вишивала. Модно зараз вишивати <laughs> фетрові набори, ну розпочну я з брошки. Бачите, яка вона товстенька? Навіть розфокусовується, але якщо от зараз фокус зроблю і зразу, бачите, при фокусі яка товстенька. І тут, бачите, цілий пакетик з іншими матеріалами. Все пусто. Так, ну, це вже збор. Тут у нас тверді такі матеріали: канітель, голка та застібка. Чи це дріт, а це канітель? Мабуть, да. Все блищить, тому погано фокусується. Це, мабуть, дріт. А ось це вже канітель. Ой, боюся я канітелі. Якщо ви подивитеся те відео, де я цю попередню брошку вишивала, ви зрозумієте, чому. Так, тут ось такий кристал. Бачите, все пронумеровано. Це номер 9 кристал такий. Номер 8. А я не розумію. Подивіться, пакетик під номером 8 пустий. Якщо чесно, мені вже страшно. Що це означає? Пакетику під номером 7. Ось такі камінці гарні.
В пакетику під номером 6 ось такі намистини, як камінці. Звісно, погано через пакетики видно, але я поки що боюся їх відкривати, щоб не переплутати номери та чогось не загубити. І так, я не знаю, от що це означає пустий пакетик номер 8. Далі. Це пакетик номер 5, бензиновий, намистини або крупний бісер. Мені здається, в мене такі навіть є. В пакетику номер 4 бісер намистини зелені, майже прозорі. Номер 3 ось такий зелений бісер. В пакетику номер 2 золотий бісер, досить крупний. В пакетику номер 1 такий прозорий бісер, його майже не видно. Ось так. І тут паєтки. Паєтки я взагалі ще ніколи не пришивала. Буде дуже цікаво. Так, а що означає номер 8? Слухайте, номер 8 це ось якась така лінія і номер 10 лінія. Мабуть, 10 це канітель. Добре, я буду приступати. Показала я вам складові. Піду я вивчати цю інструкцію і щось пробувати. Сподіваюся, дуже сподіваюся, що я зможу повернутися до вас і показати вам повністю готову роботу, незважаючи, що ось цей пакетик пустий. Якщо буде щось таке додатково цікаве, буду робити включення. До зустрічі, не перемикайтеся.
Вітаю вас! Сьогодні вже п'ятниця, 7 квітня, і час мені поділитися з вами результатами свого першого тижня квітня місяця гортензієвих стартів. І навіть я радію від того, що я можу поділитися з вами не просто процесом, а й фінішем. До того ж фінішем, який блищить, який мерехтить і який дуже й дуже гарний. Ви тільки но подивіться, який блискіт і яка вийшла в мене краса. Я показую вам Соня. Ну ось сюди я тебе не хочу пускати, тому що це сукня, яка дуже за кольором підходить до цієї брошки і на якій я вже носила цю брошку. Ось тут я вставлю вам фото або відеоряд, як виглядає ця брошка безпосередньо на сукні. Звісно, відео не ідеальне, в мене просто не було часу перезнімати, тому що дуже хочу випустити це відео, змонтувати та випустити. Ось так я вам близько показую цю брошку. Ну а в кінці відео ми разом з вами її приколимо от сюди на сукню. Ну і давайте тепер детально обговоримо і як же я робила цю брошку. Першим етапом було розтягнути канітель, і потім необхідно було відміряти необхідну довжину, відрізати ножицями або відкусити кусачками. Кусачок в мене немає, ножицями нормально відрізалися. І потрібно було пришити канітель швом у прикріплення дуже так чітко по лінії. Лінія була нанесена на фетр. Ось тут я вставлю вам невеличке фото або відео, як виглядала ця брошка, коли на фетр була пришита канітель. І потім необхідно було спочатку пришити великі намистини, та тут був кам'янець ось такий страз, він був один всього в наборі. Ось ці два гарних камінці, вони схожі на напівкоштовні камінці, такі зелені, їх також було два. Далі ось такі камінці, 1, 2, 3. Ну, ці вже камінці, це не мов би намистини, їх також було три. Тобто ось ці елементи, які я назвала, їх було мало. Їх необхідно було використовувати так, щоб не загубити. З моїми кішками це було важко, але я справилася. Ось так виглядала ця брошка, коли я намистини та ці камінці, скажімо так, пришила. Далі необхідно було пришити бісер. Бісер тут був і такий, от бачите, тут всередині золотий. І ось такий от бензиновий, це немов би або невеличкі намистини, або крупний бісер. Також ось тут потрібно було пришити ось цей гарний зелений бісер. Ще я забула, обмежена кількість була ось цих намистин, вони прозорі, але їх серединка, бачите, розфарбована зеленим кольором. От зараз дуже добре вони виглядають, сфокусувалися. Тобто наступним етапом було пришити увесь бісер, а потім необхідно було взяти дріт, на нього нанизати ще ось ці бісерини намистини, ось ці, і наклеїти ззаду. Така була процедура. Ну, а потім необхідно було використати ці паєтки. Взагалі-то за схемою вони мали залишитись, але я їх використала усі, можливо, навіть більше, ніж необхідно було. Проте зараз, подивіться, яка густа вийшла в мене гортензія, суцвіття гортензії, як мерехтить. І тому я не жалкую, що використала всі паєтки, тому що навіть я і не знала, куди їх потім використовувати. Потрібно було наклеїти картон. Цей картон я обмалювала просто фетр, який потрібно було вирізати відповідно до фрагменту, намальованого для задника. От його я обмалювала на картоні і приклеїла картон до тильної сторони, до задньої сторони. Потім туди наклеюється ось ця застібка, прорізаються у фетрі отвори, вставляється, застібається, і потім ось цей краєчок обшивається ось тим от майже прозорим бісером. До речі, його в мене залишилося немало. Також в мене ось цей бісер намистини бензинові залишилися. Так, і ось цей такий гарненький, зелененький залишився, який ось тут використовувався. Все інше я використала повністю, якщо не помиляюся. А, ще ось цей золотий залишився, проте я його вже пересипала. Ці я також зараз після зйомки відео пересиплю. Ну, зупинилася я на тому, що ось тут я обробила край ось цим от прозорим бісером. Не дуже мені подобається, як в мене вийшло. Ну, я не буду ж дивитися на цю брошку ззаду, а з цієї сторони досить непогано. Ще раз вам покажу ближче. Знаю, мені потрібно вже робити манікюр. Скоро буду робити, на наступному вже тижні. Вже записалася. Ось так виглядає результат мого першого тижня гортензієвих стартів. Застібка працює непогано. Так от бачите. Ну і давайте ми зараз з вами в прямому ефірі от приколимо сюди. Відео я вам, можливо, ще раз ставлю. Давайте ще наближу вже на тканині цю брошку, а не в руках. І ось така Краса! Мені здається, саме на такому фоні це відео гарно було знімати. Мабуть, все, що я хочу показати вам у цьому фрагменті. Я рада, що перший старт завершився фінішем. Звісно, з кожним стартом так не буде, оскільки кожен наступний старт буде більший, і я буду ділитися з вами просуваннями. Я так планую, щоб в тих стартах, які не завершаться фінішами, було за тиждень вишито 1000 хрестиків. Це буде добре. Ну а поки що дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, що вам було цікаво, що вам сподобався мій перший старт. Очікую в коментарях, чи вишиваєте ви брошки, чи їх носите. От в мене вже вишита друга брошка, і обидві я ношу, хоча до цього брошки я не носила, але свої брошки хочеться носити. Як я вам показувала на початку відео, ще там є дві брошечки, які я обов'язково скоро вишию. Тим більше вони на мою улюблену лавандово-фіолетову тематику у моїх улюблених кольорах. Бережіть себе, будьте у безпеці, будьте здорові і до нових скорих зустрічей. Пока!